Сьогодні для нас це найважливіша акція, яку треба завершити до двадцятого лютого. Я хочу вам назвати деякі результати, попередні результати, які дають нам підстави для того, щоб ми сказали, що нормально відбувається процес реєстрації, тому що у нас плідно працює регіональний центр оцінювання якості освіти і головне управління освіти і науки. Вони добре співпрацюють цього року, і ми маємо сьогодні позитивні результати щодо проведення усіх етапів наступної вступної кампанії і, в першу чергу, саме етапу тестування. Хочу вам сказати, що на сьогодні, саме на сьогодні, у мене інформація, яка отримана дві години тому, у нас зареєстровано п'ятнадцять тисяч сто осіб. Мова йде про тих, хто є потенційними абітурієнтами цього року. Якщо казати по предметах, то з української мови е, практично, практично усі бажаючі зареєструвалися. Е, з математики трошки менше від загальної, загальної кількості, хто планував реєструватись, це шістдесят два відсотки. І з історії України і біології двадцять три відсотки.